Добре, всім прийшов час для кращих поліпшень дві тисячі вісімнадцятого року у FastCap.
Ну, Пол, цього року ми розробили нову систему для наших посилок FedEx.
Ось вам.
Мій весь стіл раніше був у безладі. Люди приносили свою FedEx та розкладали її скрізь тут. Так що дозвольте мені показати вам, що ми зробили. Тепер все, що нам потрібно зробити, це упакувати все прямо тут, а потім вони кладуть їх на стіл. Упродовж дня вони розлітаються, але все, що мені потрібно зробити, це прокрутити їх прямо на мій стіл, щоб відправити їх.
Привіт, я Кракус, ваш помічник з платежів на дві тисячі вісімнадцятий рік.
Робимо інвентаризацію простою. Так, на початку дві тисячі вісімнадцятого року кожну палету, яку ми отримали, ми підписували документом щось на зразок цього. Ми фактично писали номер частини на ньому вручну. І якщо би ви мали запам'ятати кожен номер частини, а потім ми прийшли до системи комп'ютерного оси, нам доводилось би вводити цей номер частини. Нам доводилось би вводити місце розташування стелажа. Це було дуже легко зробити. Це займало багато пам'яті. Тепер у нас є У нас є таблиця, яка розкривається та містить всі номери частин, тому ви отримуєте частину номер на бирці, який не можна зіпсувати. Коли ви збираєтесь відкласти палету, ви скануєте штрих-код, скануєте штрих-код місця та скануєте місце. Знову штрих-код кількості, помилки неможливі, запаси зараз кращі, австралійські послуги покращились у дві тисячі сімнадцятому році. Легко, Пол цей самий тут, о, вау, для швидкого краю, будь там, будь легким, чому це так велико?
Він фанат. Він тебе обожнює.
І ми можемо бачити, що ми насправді пакуємо без помилок, без питань. Покращуйте якість. Круто! Будьте за поліпшення дві тисячі сімнадцятого року.
Моє улюблене поліпшення, я ніколи не знаю, де Пол, коли він приходить, коли він йде, коли він повертається. Так що у нас є бажання подорожувати, і ми маємо щось на зразок знімків екрану польотів. Якщо хочете знати, де він є, або коли його рейси пролітають та відлітають, ви можете просто натиснути скріншот польоту та там пі ді еф. Тому ви знаєте, коли він приїжджає, коли він йде, на якому рейсі, коли він прибуває, все це.
Павле, улюблене поліпшення дві тисячі вісімнадцятого року, безсумнівно, виконання справ.
Виконаний використовується список чудес, неймовірно. Все тут, що я маю зробити, повністю організовано за відділами, за близькістю до місця, де я працюю. Я навіть не міг без цього. Це заощадило мені стільки часу, кожен день це прекрасний день. Але, Лукас, у мене є ще одне. Дозвольте мені показати вам моє інше.
Ми намагаємось...
Іди давай, кришка унітазу завжди там, чоловіче. Я знаю, я завжди користуюся кришкою унітазу.
Ім'я Патрік.
Ми вирішили, що краще їх розмістити, тому що більшість людей справляють потребу стоячи. Причина, чому ми їх насправді встановили, полягає в тому, що коли люди ходять у туалет на велике, вони роблять бруд, вони не знали б цього, але роблячи це, вони завжди повинні підняти його і прибирати з-під нього. Без сумніву, найкращий з фруктів заощаджує час і гарантує наш...
Парк Лео Льюіс.
Добре.
Чудово. Крістіан.
Пошуковий спадний список у нашому чек-лісті прийому, але кожного разу, коли ми отримуємо щось на контейнері, він витягнув усі наші номери частин. Я ідеально підібрала їх до кількості на палетах, і я можу надрукувати саме ту кількість етикеток, яка мені потрібна прямо звідси, з нашими штрих-кодами. Я готовий відправити їх прямо на стелаж.
Ворен, улюблена новинка до сімнадцятого року.
Моє улюблене поліпшення – це кольорова стрічка, яка показує, куди повинні йти карти і де вони повинні бути в черзі. Зелений показує, де він йде в черзі. А жовтий – це для того, де ми їх ставимо, щоб вони не заважали Максу.
Целеста, улюблена новинка до вісімнадцятого року.
Отже, ми звикли пакувати будь-що більше сорока восьми дюймів в одну. Я можу додати до цих коробок топер на п'ять дюймів або на шістнадцять дюймів, і ми вирішили перейти на дуже розумна коробка шістдесят дюймів, нам доведеться це зробити.
Бувай, добре, так мій.
Стандартне поліпшення, яке я зробив, це я використовував одну папку для всього нашого матеріалу, який надходить. І а потім хлопці від машин хотіли б знати, скільки у мене сьогодні, тому я створив папку на кожен день. І так я знаю, якщо у мене нічого не залишилося в папці, я знаю, що я не отримав матеріал, і мені потрібно йти шукати це. Або я також знаю, є що надходить для машини.
Улюблене поліпшення дві тисячі вісімнадцятого року – це новий бекенд нашого вебсайту.
Я ціную це, Кім.
Він дозволяє нам краще обслуговувати наших клієнтів, оскільки ми можемо швидше оновлювати інформацію.
Та більш швидко обробляємо наші онлайн-замовлення.
Замовлення. Джордан, добре. Отже, в офісі ми кожен робили окремі замовлення на придбання постачань, і нам доводилося платити гроші за доставку кожного разу при окремих замовленнях дня. Отже, ми зрозуміли, що якщо ми створимо Google Doc, ми зможемо. Усі ми поклали речі, які ми мали замовити, на спільний диск, щоб ми заощадили гроші, відправляючи їх всіх разом.
Так, цього року ми дійсно сконцентрувалися на облігаціях Кана.
П'ятничний вечір.
У нас дійсно чудова оновлена версія, так що початково, скажімо, для цього чорного чорнила вказано, що одна банка, але ми не маємо уявлення, коли було встановлено цей рівень. І коли приходить чорна банка, ми не знаємо. Доставте його Крістіану або Джону, оскільки вони це замовляють, тому куди йде продукт. Так що на нашому новому канбані ми маємо номер деталі, опис, рівень канбану, коли ми встановлюємо той рівень канбану, куди йде продукт і хто ви отримує, та карта теж.
Так, я брехун.
Гарна інформація.
Існує третій, це винт, який тримається на швидкому капі.
Просто
Ця річ просто неймовірна, я не можу повірити, що вона працює. Так добре монтується будь-де. Щоб бути номером один продуктом.
Ем, тобі це сподобається.
Я зробив ці шаблони для болтів, які я повинен зробити для паркану Бет. Тому ви берете свій болт і шайбу, а також гайку з контргайкою.
Киньте його прямо в шаблон.
Ой.
Досягає правильного розміру кожного разу. І якщо він зійде, його дуже легко відрегулювати за допомогою цих чотирьох гайок тут.
Улюблене вдосконалення дві тисячі вісімнадцятого року – це наш оновлений інвентар.
Хто ти?
Додайте до нашого списку для нашої сировини. Це був старий список, багато чисел. Цей список був, коли весь наш матеріал був у стелажі, а не за нами. Так що цей список має в порядку спадання кожного з цих матеріалів, в той час як старий список, якщо ви були, вам доведеться ходити навколо, щоб знайти, йти по списку в порядку. Отже, тепер цей список просто йде від цього матеріалу, цей матеріал, ось цей і так далі, поруч звідси. Це набагато менше руху мір. Червоний номер канбана до нашого матеріалу з нашого дерева, щоб було легко сказати, наскільки ми близько. Ми маємо комбайни на самому матеріалі, і це просто краще візуально контролювати.
Маргарита, улюблене поліпшення дві тисячі вісімнадцятого року.
Я просто додав цей тримач для пістолетів на відділення відправки.
Чудово! Ми на палубі.
Ну, Лукас, Дарлін і я багато пакували вантажі цього року, тому ми вирішили, що нам потрібен власний мобільний перевізник. Станція!
Нам більше не потрібно йти до Галени та питати їх про наліпки.
У нас є свій наклейки.
І коли ми їх використовуємо протягом дня, у нас є наші заборонені. Ми перевертаємо їх і тепер не можемо використовувати цей знову в той день.
Портальні помаранчеві квіти.
У нас є це наші відвантажувальні аркуші.
Ваги та калькулятор у нас є. Ми можемо пакувати перевізників тут, біля кабелю для відправлення.
Лукас, ще один. Так, мені потрібно зробити ще один. Цей просто класний. Так, швидкі таксі раніше стрибали всюди. Ми це виправили. Тепер друкуємо всі ваші етикетки. Робіть безпечне замовлення, тож коли прийдете забирати ваші кепки, використовуйте це. Ходіть навколо у формі букви U, дуже чисто та ефективно. І ви знаєте, де кожен колір та форма. Вау! Улюблене поліпшення дві тисячі вісімнадцятого.
Добре, отже, у нас була палета для повернень. Це була звичайна палета, мені довелось взяти все. Це було марнуванням руху. Отже, що я зробив? Вес! Я зробив цей візок, де всі повернення можуть піти. Я можу котити його куди хочу, перевернути речі назад, взяти його до моєї станції. Це добре.
Але Хезер...
Мені абсолютно подобається.
Як то, що дитина робить з тобою?
наші Машини для зупинки дверей.
Це нові, що працюють ідеально і в два рази швидше.
Зак, улюблене поліпшення вісімнадцятого року – це був пристрій для наклеювання швидкісної стрічки.
Ви можете обрізати їх до відповідної довжини. Це значно полегшує.
Робити аплікатор. Долан, яке твоє улюблене поліпшення дві тисячі вісімнадцятого року?
Моє улюблене поліпшення – це цей мехдор.
Стоп.
Станція, оскільки нам потрібно робити перше в чергу, це усуває. Тому я кладу гребінець сюди, він бере, і коли все пропаде, я збираю його і кидаю в смітник. Це взято звідси.
Витягнути ще один.
Я знаю, що їх цього року так багато.
У вісімнадцятому році ми зробили це наш новий пилосос-рюкзак від Milwaukee зі станцією заряджання. Ми побудували цей цілий стенд на нашому Ц Н С. У нас є тримач для гвинтівки. Тепер дуже швидко вакуумувати. Немає боротьби, немає шнура живлення. Просто йдіть так.
Його так, і ми
Просто абсолютно дивовижно. Ми тут робимо все можливе.
Рак раніше зберігав все дерево сі ен сі на цих стелажах, і мені доводилося перевозити їх до деревообробного цеху.
Але у вас є стелаж у майстерні. Від гаражних Дверей.
Що сталося внизу?
Прямо на стелаж. Прямо до Ч П У.
Тайлер!
Маю кілька, але один з них — це стійка, яку ми зробили тут, поруч із Ч П У. Він зберігає весь матеріал, який ми використовуємо на цьому Ч П У. Це дає нам зберігання для програм, які ми... Це просто там, де нам потрібно. Але справжнє улюблене поліпшення дві тисячі вісімнадцятого року — це ці окуляри, тому що я навіть не знав, наскільки я сліпий. Я отримав буст ай к'ю.
Макс, яке твоє улюблене вдосконалення дві тисячі сімнадцятого року?
Моє улюблене поліпшення дві тисячі сімнадцятого року — це перенесення всіх етикеток, які у нас були в шухлядах, сюди. Спочатку у нас були лише ці, потім ми перенесли тут наклейки A B F, наклейки Varison, а запасі прямо тут. Стара машина, ми перенесли її сюди. Все тут, де мені потрібно, тому я не маю ходити туди-сюди.
Намагаючись викликати етикетки зараз, і найкращий для цього року, і я одружений.
Так, я повернувся, Петре.
Так, ми робимо ці нові форми для всіх наших форм. Вони прилипають до наших форм. Тут є вся інформація, яка вам може знадобитись. Що зберігається тут, і додаткова інформація, яка нам може знадобитися для часу налаштування, неважливо, він точно нам говорить, які шланги нам потрібні, куди йдуть шланги, є різні види матеріалів, всі налаштування тут, є зображення і є місце для нотаток, які нам можуть знадобитися на наступний раз, Джен.
Це нове дивовижне!
Революційним тримачем для ручок, все організовано і дуже оптимізовано з тільки потрібними нам ручками прямо тут на відділенні доставки, знаєте? Точно таке ж. Один цей, а потім наш тримач для ручок тут в поштовому відділі також стандартизовано з єдині дві речі, які нам потрібні прямо тут.
Це моє улюблене поліпшення дві тисячі сімнадцятого року. Я зробив дві Для кожної з телефонних карт, щоб ви могли носити більше предметів.
Що не так з цим?
Один Володимир Бог залишиться тут. О, я залишив деякі маленькі.
для драфту.
О,
Вибач, так.
Так що ти зробив, Влад?
Покладіть цей матеріал. А я можу взяти деяке сміття прямо тут, дуже близько, не літати тут, чисто не літати. І ви можете з
Він завжди йде в банку, жоден з нас ніколи його не пересуває. Гарно, Влад, хороше поліпшення.
Якщо вам потрібна допомога, то зателефонуйте за цим номером. Це дуже просто, ви зможете тримати дистанцію.
Чудово, гарна робота, Влад, Андреа. Улюблене поліпшення року.
У нас є ця дуже крута Система червоного, зеленого та жовтого світла тут, тому ми знаємо, що зараз у черзі для наступного друку на нашому принтері. А потім ми також знаємо, що в даний час друкується на одній з цих машин або готується до друку. І наша графіка показує, що одна ріже, тому це останній крок у нашому процесі. Зараз ви можете бачити, що це говорить, що ми працюємо в порядку для триста шістдесят еспресо, і вона працює. Я збираюсь триматися за цю драбину тут. Дайте йому подивитися в офіс і потім підійти сюди без нашого запиту і побачити, де ми знаходимося у нашому процесі замовлення або презерватива.
Ендрю, улюблене поліпшення дві тисячі сімнадцятого року.
Прямо тут, мій чоловік, прямо тут.
Це дуже сирне, скажу вам це.
Швидке від'єднання, це чудово. Тепер ви можете легко очистити його. Джиммі, улюблене поліпшення з дві тисячі восьмого року.
Це різак, який ми використовуємо тут у Cruising Hub. Так що ми спочатку... Ця машинка для друку та різання всіх наших індивідуальних замовлень кепок. Ну, ми зрозуміли, що це займає багато часу. Отже, ми додали цю нову машину. Тепер я збираюся друкувати на цій машині. Візьміть решту друкованого матеріалу, додайте його до цієї машини. Завантажте його, відправте його, і він прекрасно ріже, і ми просто побили цей рекорд. У нас є замовлення на п'ятсот аркушів.
Це займе у нас близько двох тижнів, але ми можемо виконати це за близько трьох днів.
Шарлотта, яке твоє улюблене поліпшення дві тисячі вісімнадцятого року?
Моє улюблене покращення – це моя нова велика діаграма. Я проходжу через продуктовий магазин і позначаю, які пакети нам потрібно з ряду імпульсивних покупок. І таким чином, коли люди вибирають, їм не потрібно зупинятися і відволікатися, щоб взяти пакети, вони вже там наповнюють їх для них щодня.
Селена, улюблене вдосконалення.
Раніше у нас було п'ять кольорових точок для замовлень вантажу, цього було недостатньо.
Адже у нас багато завантажувачів, і ми додали ще. Іноді ми пакуємо тут звичайні замовлення, і тут є місце для сумок.
О, Боже!
Для кращої комунікації Джордан тепер мені надсилає електронні листи.
Саме в те, щоб ми могли швидше зайнятися виробництвом з меншим транспортуванням.
Емілі, яка твоя улюблена приказка в вісімнадцятому році?
Отже, кожного ранку ми робимо дві секунди вдосконалень, а впродовж дня ми можемо забути, що ми збираємося робити, тому я записую це, щоб наступного ранку я міг згадати.
Шайлер, улюблене поліпшення дві тисячі сімнадцятого року.
Добре, отже, для цієї найкращої частини огорожі він має чотири горіхи, які вставляються сюди, та це може бути дещо важко сидіти та натискати їх всіх. Тому придумав цю річ. Просто берете ці гайки, і вони сидять у тій маленькій кишені, а потім ви ставите два зверху, і ви ставите цей шматок, і він робить все чотири за один раз.
Наташа, улюблене вдосконалення дві тисячі сімнадцятого року.
В моїй квартирі багато поліпшень. Мені це подобається.
Це дивовижно, набагато швидше.
Так, я робив коробки і коробки різної форми з цієї сторони та з цієї
Якщо у вас є все, що вам потрібно, то гаразд. Воно тут регулюється, щоб ми могли змінювати місце розрізу, коли ми знімаємо Пітера.
Це найбільша проблема, яку у мене виникає, коли я це зсуваю. Я збираюся пакувати, положити це у свій дім. Що я зробив? Я йшов як до сюди. Так. Добре, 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 буду за мить. Отвори. Тому вони допомагають мені відштовхувати повітря назад.
Тепер мені потрібно йти так.
Кота прямо тут. Ця річ, коли вона така застрягла, я просто роблю так. Швидко йди, зніми його і поклади прямо тут.
І моя четверта улюблена поліпшення – це неймовірна командна робота в FastCap. Це неймовірно.
Селеста, улюблене поліпшення дві тисячі вісімнадцятого року.
Пам'ятає.
Так. Це було вісімнадцять.
Це вже Джордан. О, мій Боже!
Тому що нам усім потрібно було щось запланувати.
Так, все правильно. Бачиш?